Всім привіт! І сьогодні в нас буде огляд осінніх поличок Sinsay у дві тисячі двадцять п'ятому році. Як я кажу, потрібно гарбузи готувати з літа, тому що вже осінню їх може не бути на поличках. Тому давайте детально з вами роздивимося. І спочатку ми можемо бачити ось такий милий білий гарбузик, коштує тринадцять злотих, можете множити на десять, це майже буде в гривнях, сто тридцять гривень десь. Далі це в нас ось такі золоті гарбузики, вони ще й світяться, є в різних розмірах, тому дуже симпатично виглядають, але моє сердечко вкрала ця дерев'яна статуетка, вона ще й світиться у вигляді машинки, також зверху гарбузик, написано Happy Fall, і це дуже класно виглядає. Жалко, що я її не купила, коштує тридцять злотих. Взагалі в Sinsay дуже великий вибір різних гарбузиків, ось я вам показую, які є. Також ось такі ще золоті, є маленькі золоті, також, звичайно, завезли багато свічок. Ось ви можете бачити ось таку велику оранжеву. І написано, що має аромат гарбузового пирога. Ще мені сподобалися ось такі підставочки під свічки маленькі, є в білому кольорі і також в золотому. Переходимо на іншу поличку і бачимо ось таку свічку. Пам'ятаю її з минулого року, дуже прикольно, що на ній є маленький гарбузик. І ще ось така цікава композиція з гарбузика та пшениці, також дуже мило виглядає. І наступне це в нас ось така свічка. Подобався мені аромат цієї свічки, і я замовила її собі онлайн. Тому я вже чекаю велику посилочку собі. Також буде розпаковка на каналі, тому можете підписатися на мій канал і чекати розпаковку. Також буде класний осінній декор у мене на каналі. Далі ми дивимося ось таку свічку, вона дуже велика. Переходимо на саму нижню поличку, і тут ось така осіння композиція з гарбузиків, листочків та сухоцвітів. Класно виглядає. Також це гарбузики, є дерев'яна корзинка і ще м'якенькі гарбузики білі, і ось така є оранжева. Але щось мені в Sinsay цього року не сподобалось м'якенькі гарбузики, тому я прикупила в іншому магазині.
Напишіть в коментарях, чи вам подобаються мої огляди поличок і чи ви хочете з інших магазинів також, щоб я зробила якісь осінні огляди. Я буду дуже рада вашому відгуку. А зараз у нас інша поличка, це ціла поличка з наволочок на подушки. Дуже великий вибір цього року. Я не знаю, як вони постійно обирають новий дизайн, постійно щось придумують, тому давайте з вами будемо трошки дивитися. Але детально ми не можемо подивитися, тому що вони прикріплені так, що ми можемо тільки одним глазком роздивитися. А детальніше ви, звичайно, можете побачити на їхньому сайті. Всі ціни десь коливаються до шістнадцяти злотих. Всі малюнки дуже симпатичні, дуже осінні, машинки з гарбузиками, також просто віночки або просто гарбузики, гарні написи. Але в мене є вдома осінні наволочки, тому я замовила тільки одну і ще дві біленьких наволочки. Напишіть в коментарях, яка вам саме більше сподобалася і чи цього року ви будете щось купляти з осіннього декору. А ми підходимо до наступної полички і нас зустрічає ось такий коврик Welcome. Але в мене також є коврик, тому я втрималася і його не купила, тому давайте детальніше будемо розглядати цю поличку. І нас зустрічає осінній гномик, також ось такі милі три тикви, які стоять один на одному, і свічки. Свічки з минулого року, тому що я пам'ятаю цей білий жолудь, також пам'ятаю цю зелену свічку з грибочками зверху. Далі у нас також багато різних композицій з гарбузиків, як і м'якенькі, так і тверденькі, щоб десь покласти в себе на тумбочці. Також є ось така прикольна велика свічка, я її не нюхала, але мені здається, що вона класно виглядає. Знайшла дуже класний подарунок, це арома-лампа у вигляді гарбузика і ще й віск в подарунок. Дуже класно виглядає. Далі це знову зелений гарбузик з пшеницею, та ось можете трошки подивитися, що лежить на поличках. Далі це м'якенький гарбузик, ось такий оранжевий, і детальніше покажу вам цей коврик Welcome у вигляді також гарбузика. Так, слово гарбузик тут буде дуже багато, але ви розумієте, тому що це осінній декор. Віночки в цьому році щось не дуже симпатичні, але це ще світиться. Можна поставити батарейки і він буде світитися. Також ось така осіння композиція. Знову я показую цей зелений гарбузик, жолудь тут є, свічки також в коричневому кольорі. І мені дуже сподобався цей альбом. Можна наробити багато осінніх фотографій і зберігати собі окремий альбом з осінніми фотографіями.
Ще знайшла ось такого грибочка, дуже мило виглядає і коштує тридцять злотих. Далі внизу ви можете бачити багато композицій з гарбузами та шишками. Дуже прикольно просто взяти, насипати в тарілочку і виходить ось така осіння композиція. І, звичайно, ще знайшла віночки, можу вам показати, але щось вони не такі в цьому році. Цей ось також світиться із листочками. Переходимо на ще іншу поличку. Так, осінніх товарів дуже багато, але деякі повторюються та мають просто різні кольори. Тому давайте ще подивимося нову поличку. Знайшла ось такі милі білі гарбузики, дуже мені сподобалось, як вони виглядають. І, звичайно, як я вам і казала, дуже багато ось таких золотих гарбузиків, які світяться. Ще одна свічка з осіннім ароматом, ось так вона виглядає. Також далі це грибочки, і мені сподобалася ось така дерев'яна тарілочка у вигляді листочка. Вона прикольно виглядає тим, що вона нейтрального кольору і підійде під будь-який декор. В минулому році ми разом з вами робили схожі свічки у вигляді гарбузика, а тут є такі на поличках. Також є ось така червона свічка, але в неї дивний аромат. Також є жолудь ось такий зелений і світильники різні. За цією свічкою, пам'ятаю, бігали всі, тому що вона пахне як буено. Цього року вона також є, тому можете звернути на це увагу. Далі інша поличка – це в нас кухонні рушнички, також різні формочки для випікання. Звичайно, все в осінній тематиці, це силіконові формочки, також є формочки для печива і, звичайно, є зубочистки у вигляді грибочка, тому вибір тут також дуже великий в цьому плані. А ми переходимо на відділ кухні, тут також багато всього цікавого є, тому давайте з вами трошки подивимося. Можемо бачити ось такі дощечки у вигляді гарбузиків різного розміру та грибочки, також дерев'яні.
Ось ця колекція посуду дуже симпатична. Є ось така підставочка під серветки, також є тарілочка і є підставка під ложечку. Я знаю, що на сайті її вже розібрали. Також є ось такі милі тарілочки у вигляді грибочків, є які коричневі, також мухоморчики є. Ось така мила тарілочка у вигляді листочка. Вся колекція ну дуже мило виглядає, хочеться все скупити. Ну а ця тарілка у вигляді гарбузика вкрала моє сердечко. Допоки я не побачила гарбузику в білому кольорі, я завжди хотіла оранжевий. Але ні, я купила собі ось такі білі, тому що ну, мені дуже сподобалося. Також є гарна штучка для масла, також дуже мило виглядає, але в мене вже є, тому я не прикупила. Є ось така чашечка у вигляді мухоморчика і великий вибір чашок у вигляді гарбузика, як і білих, так і оранжевих. Ще є зверху в них кришечка, щоб якщо ви довго п'єте чай, можете накрити кришечкою і ваш чай довго залишиться гарячим. Мені сподобалася ось така біла чашечка з гарбузиками, вона залишилася одна, тому я її також прикупила на сайті. В наявності ще були ось така сільничка і перечниця, але мені не дуже сподобалось, як вони виглядають. Також є ось такі великі склянки, також з малюнками осінніми, ще й з трубочкою. Також я знайшла ось такий жолудь, щоб можна було заварювати чай, і з трубочки з грибочками. Також класно виглядає на осінь. Це відео вже закінчується, а я хочу вам нагадати, щоб ви підписалися на цей канал, поставили вподобайку та написали щось в коментарях. А я вам дякую за перегляд цього відео.